Сімейний союз був задуманим самим Творцем, друзі. І так само сімейне лідерство бере свій початок саме звідти. Сьогодні підіймаємо важливе питання, як чоловіку зрозуміти, що він добре виконує свою роль як лідера у сім'ї перед Богом. І в цьому нам допоможе розібратися пастор Сергій Антонюк, священнослужитель. Доброго ранку. Вітаємо в нашій студії.
Привіт, вітаю, друзі, радий бачити вас.
Така тема, розкриваємо ми її ведучі жінки, ну так вийшло, це не, не сплановано.
Та це класно.
Так, тому що хочеться, щоб ну, чоловіки якби також про це думали. Нещодавно зустрілася з такою думкою от в нашому колі віруючих людей, що Бог не дав е, ролі чоловіку та жінки, вони рівні перед Богом, у них однаково, тобто е, як особистості, але е, і ролі у них також типу, рівні. Е, тобто, е, що чоловік може одне і те ж виконувати, то і дружина. І була така у нас дискусія невеличка, тому що я, в мене такі думки трішки інші. В Писанні написано, що чоловіку голова Бог, там дружина коріться своїм чоловікам, тобто є якась певна ієрархія, хоча і рівність перед Богом залишається. Тому хочеться звернутися до того, взагалі, роль чоловіка, чи є вона обумовлена якась в Писанні, чи є зазначена роль, і як чоловіку сьогодні зрозуміти, що от я на своєму місці роблю те, що Бог від мене хоче в моїй родині. От.
Угу. То це велике питання, чи будуть поступові? <laughs> А, окей,
Ні, це буде поступово, це я так ввожу в
Так, так, так.
окей, окей. Та, бо, бо я думаю, якщо то відповідати, <laughs> дуже багато.
контекст, так. Так, так. От як чоловіку зрозуміти, що він веде сім'ю тим шляхом, задуманим Богом? Тобто він виконує ту роль, і взагалі яка роль чоловіка в сім'ї?
Е, ну, давайте тоді по порядку. От питання прозвучало, як чоловіку зрозуміти, як виконувати роль, задуману Богом, так?
Угу.
Бу, ну, бути за призначенням, скажімо так.
Так, так.
Ну, подивитися, яке це призначення. Це ж як з приладом.
Угу.
Ну, вибачте за таке грубе порівняння, зараз, може, хтось навіть на це трошки образиться, але воно буде практичне. Ти купуєш якийсь прилад, з яким ти раніше не дуже працював, або працював, але в тебе не завжди щось виходило. Ну, що потрібно взяти?
Угу.
Ну, нарешті, врешті-решт, візьми інструкцію, прочитай, і ти подумаєш, о, а оце зрозуміло, навіщо ця кнопочка тут, а, а, а це, а виявляється, що він ще ось такі, ось такі, ось такі функції може бути.
Угу.
Я не так давно купив вакууматор для певних речей, і, ну, як завжди, щирі українці, ну, то я ж знаю, як він працює, я колись же, ну, на такому десь щось робив.
Угу, угу. Спочатку сам спробуй, так. Угу.
І я клац, клац, щось мене криво, воно так. Потім думаю, а ну дай гляну, я дивлюсь, а, а там, виявляється, є такий вусик, і треба саме туди, воно так непримітно, ідеально вийшло. До чого я такий вступ роблю? До Біблії. Бог створив людину, і він конкретно сказав людині, якою вона має бути. І ось тут дуже важливо, розуміючи це, побачити, якою має бути людина. Ну, дивіться, до прикладу, читаємо з вами книгу «Буття», перший розділ Тори або П'ятикнижжя Мойсея.
І двадцять восьмий вірш. двадцять сьомий, перепрошую, і далі. «І створив Бог людину за своєю подобою, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. І поблагословив їх Бог і сказав: плодіться і множтесь, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі». Е, і ось тепер питання. Перше, Бог створив людину чоловіком і жінкою. І ось тут, до речі, відповідь, чому саме другий розділ так детально розповідає про створення Адама, про те, як він називає тварин, і потім про створення Єви. Перший розділ дуже коротко описує, що створив Бог людину. І Бог не робить різниці, хто, коли і як. Для Бога людина – це чоловік і жінка. І Бог це дуже чітко піднімає. Багато людей, пропускаючи це, починають з другого розділу, кажуть, от Адам перший, а Єва друга. І я це, ну, якби не, не буду з цим сперечатись, бо так описано. Але, друзі, коли йде оповідь, як була створена людина, ми бачимо створену людину чоловіком і жінкою. І ось це дуже важливо. І завдання, яке Бога, дивіться, плодіться і множтеся, наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. Тобто, володійте і пануйте. Ось це дуже важливо. І знову, я вже колись це пояснював на якійсь програмі, мені здається, може, і тут ми говорили, може ні, неважливо, що в нашій мові пануйте і володійте – це роблю все, що хочу, тому що ми пережили десь панщину в історичному значенні, і ми, для нас ось це так. Ні, подивіться, як Бог панує і володіє. Він дає приклад себе. Тобто це піклуватись, це турбуватися, це оберігати, це захищати.
Давати свободу.
Так, це піклуватися про те, що є. І дійсно тут свобода в цьому напряму включена, і Бог дає можливість обирати. Тому, виходячи з цього, ми бачимо, що Бог задумав для людини, щоб людина була щасливою, в гармонії з Богом, з творінням і чоловік з дружиною однозначно. Тільки ця гармонія порушується, починаються проблеми. І ось в чому біда головна, в тому, що чоловіки, до прикладу, вирішили, що вони планують і володіють так, як вони це вирішили. І починається вдома, хто головний. Дружина ж, звичайно, як правило, буде йти в супротив, буде противитись цьому. Починаються даремно, марно використаний час на суперечки, на докази, і проходять іноді роки або й десятки років. І то в кращому випадку люди приходять до розуміння, а навіщо ми за це сперечались, все очевидно. І я завжди, коли консультую пари перед весіллям або вже в шлюбі, пари приходять до мене, я завжди запитую, а що, ну, коли вони кажуть, а чому я це маю робити, чи я? І я запитую, а скажіть, розкажіть мені, що вам подобається? Люди починають розповідати, що подобається. Потім, а чи, чим ви захоплюєтесь, а чим ви в хобі займаєтесь, якийсь інтерес ваш. І я це випитую, потім, ну, я собі так активно нотую всі, всі речі головні, які людям подобаються, чим вони займаються, що їм задоволення приносить. А потім кажу, а дивіться, а от ви кажете, що вам подобається все-таки щось приємне робити, руками творити. А ви думали, що їжу готувати це може бути з розряду щось приємне і красиве?
Ого, ну, то, ну з такого плану, да, я би спробував. І, ну, і чоловік це який до того бив себе в груди, каже, я ніколи готувати не буду. Е, ну, а чому не спробувати, якщо тобі це подобається насправді? Ну, і є багато таких моментів різних. Тому ось тут дуже важливо розуміти. І навпаки, е, випадок, який описує апостол Павло, е, Каріна якраз згадала про це в вступі, так? Mm-hmm. Випадок який, що чому Павло каже, жінці я забороняю? Тому що якщо подивитися на контекст того, що відбувалося в посланні, то там жінки, і історичний контекст огляд, жінки, які прийшли в церкву, вони вирішили, що вони рівні з чоловіками, і ну, це нормально, тому що Бог такими створив. Але вони вирішили, що вони тепер можуть робити все, що хочуть. І в культурному контексті це жахливо, як виглядало. Тобто, мало того, вони це робили не правильно і красиво, а вони це робили, вимагаючи абсолютного моменту там, рівності або, скажімо, навіть десь і зверхньо себе вели. І це жахливо виглядало. Ну, я думаю, ви побачите це і в нашій культурній особливості це також буде е, жахливо кидатися в вуха, в очі, і різати навіть буде очі і слух. Коли, наприклад, чоловік з дружиною там в суспільстві, і дружина різко почне кричати на чоловіка. Коли чоловік буде кричати на дружину, це теж жахливо і неприємно, гарно. Але це скоріш кинеться в очі. Чому? Тому що в нас все-таки суспільство ще, на, на жаль, от саме в такому ключі виховане, як патріархальне десь.
Патріархально.
І насправді патріархальне немає нічого поганого, якщо патріарх виконує задум Бога. Uh-huh. Проблема в тому, що в нас це авторитарне десь або ще, можливо, жахливіше диктаторське в певному розумінні. І навпаки, я зустрічаю дуже багато випадків, коли жінки вдома володіють і панують в поганому значенні цього слова. Тобто, коли чоловік не має права продихнути і зробити щось не так, і він боїться крок ступити, тому що він знає, що він ніби впливовіший, він десь, можливо, навіть і сильніший в певних речах. Але жінка такі влаштує йому нерви, що йому простіше не зробити чогось або промовчати, ніж оце все терпіти. І, і на жаль, ця сім'я також руйнується від цього.
То як зрозуміти, що чоловік веде сім'ю? От, що він виконує ту роль, поставлену Богом?
Ну, дивіться, давайте так, знову на духовне значення на Біблію. Як зрозуміти, що Бог веде? От як зрозуміти, що Бог веде мене в житті? Тобто, коли я маю з ним відносини, будую, коли я з ним спілкуюсь, і коли я бачу його слово, його керівництво, його волю, і я рухаюсь за ним, тому що я хочу цього. Ось для мене це найпростіший аналог, як це має відбуватися. Ну, дивіться, апостол Павло в посланні до Ефесян про це пише. Коли він описує в п'ятому розділі з двадцять другого по тридцять третій вірш відносно чоловіка і дружини, так він каже, що дружини коріться чоловікам, а чоловіки повинні любити дружин своїх, дружини повинні поважати чоловіка і коритися, як, як церква кориться Христу, а чоловік повинен любити, захищати, будувати свою дружину, допомагати їй, поважати. І ось коли це все ми читаємо, то далі в кінці ми читаємо такий цікавий момент. Це та велика таємниця, адже я говорю вам про Христа і церкву. Ось вам простий образ, як має бути. І я зразу для себе дивлюся. Христос, що Христос зробив для церкви?
Та життя своє віддав навіть.
Мало того, що він показав, як жити, показав приклад, він ще віддав своє життя, і зараз він продовжує заступатися, вести заступницьку діяльність. І ми бачимо Христа в небесному святилищі, який продовжує, здається, вже він міг би сидіти, чекати моменту, коли він прийде і всіх спасе або знищить гріх до кінця. Ні, він продовжує піклуватись за церкву. Святий Дух працює на землі. І ми бачимо це дуже чітко і дуже зрозуміло. Ось для мене прямі обов'язки чоловіка і як би чоловік мав вести. І я думаю, що дружина, бачачи такого чоловіка, вона захоче йти за ним. А якщо, бачачи такого чоловіка, вона не хоче йти за ним, то вона не мудра просто і ну, хай робить свій вибір, і хай сім'я далі вирішує, як бути. Але знову ж таки, друзі, ось тут дуже важливо, що е, ми живемо в грішному світі. І цей ідеал я, на жаль, бачив тільки в Ісуса і церкви. Чому кажу на жаль? Тому що це прекрасно, що він є Ісус і церкви. Я хотів би ще серед людей його побачити. Серед людей я його, на жаль, не зустрічав. Але я бачив багато сімей, і сам є частиною цих сімей, хто прикладає зусилля, щоб жити за цим прикладом. Є рамки, є межі, так, вони, можливо, іноді десь і не до кінця подобаються, але я розумію, що це буде слугувати на краще. Ну, це те ж саме, що ви з великою радістю встаєте там в шостій ранку чи в п'ятій, щоб прийти на запис програми. Ну, і вже звикли за часом, але все одно хотілося б ще пару годин поспати, наприклад. Але ви встаєте чому? Тому що ви знаєте, я йду займатися улюбленою справою, я йду приносити радість нашим глядачам, для України, я йду служити Богу, ну і багато моментів. Це ж саме десь відбувається в сім'ї. Просто, знову ж таки, є можливість і вміння домовлятися, вміння говорити. Ну, якщо дійсно тобі щось важко вдається, або тобі щось неприємно, ну скажи про це врешті-решт. Просто скажи це не тоді, коли накипить, і ти вже будеш не говорити, а кричати і там бити щось, а скажи спокійно, мені це не до вподоби, або мені це важко, давай домовимося, як ми будемо жити далі. І коли люди це проговорюють, тоді можна домовитись про дуже багато речей, і тоді не стоїть питання, а давай оприділимо ролі. Тоді, тоді стоїть питання, давай жити, насолоджувати життям, служити Богу. І так, проговорюючи, хто чим займається, хто що виконує, і все буде нормально. Ну, от, до прикладу, мене цей тиждень не заплановано, там додалося багато речей ще по навчанню, які я не планував. І дружина теж їхала по навчанню в Львів. І вона каже, коханий, я їду в Львів, а я ж забувся зовсім за завантаженням. І я кажу, окей, і я розумію, що я з дітьми там на п'ять чи шість днів лишаємося самі.
Угу.
І я хочу, не хочу. Да, я міг би сказати, слухайте, навіщо? Але я розумію, це наш вибір, щоб вона навчалася, я далі продовжу навчатися, щоб ми розвивалися. І я кажу, окей, да, було важко, да, було непросто. Плюс на цьому тижні там дві ночі я до чотирьох ранку дописував певні роботи. Ну, і це не тому, що я вдень не хотів, а тому що вдень були інші справи. Але при тому я розумію, це мій вибір. Та? Там вчора я ще плюс був досить дратівливий, тому що там себе стримую зараз в харчуванні в певному моменті.
Угу.
І моя сім'я, розуміючи, це також проявила терпіння до мене, я неймовірно вдячний.
І ми можемо рухатись вперед. Але знову ж таки, вміння говорити, вміння бачити прекрасний приклад і намагатися за ним слідувати. Я розумію, що це звучить зараз досить ідеалістично, але насправді це прекрасно і це єдиний варіант бути щасливими, тому що можна багато аналогів брати, багато підробок дуже приємних, як здається, з першого погляду, але це будуть підробки, вони не будуть виконувати тих функцій, які задумані в оригіналі. Бог дав нам, ну, найкращий приклад.
Ох, так багато порад, таких цінних, глибоких з Біблії ми почули сьогодні. Якщо так от підсумувати нашу розмову і по кроках роз-, розділити, якщо коротко, для чоловіків така, знаєте, інструкція. От що робити, якщо я хочу справді ось цю роль як лідера своєї сім'ї виконувати гідно, виконувати так, як її робить Господь?
Е, найперше, беріть на себе відповідальність е, за всі вчинки, які робляться в вашій сім'ї. Якщо чоловік вважає, що він лідер і він має бути головним, то вся відповідальність лежить на нього. За все, що робить дружина, за все, що роблять діти, відповідальність на ньому, як на лідері. І знаєте, коли це усвідомлюєш насправді і переживаєш, то зразу не дуже сильно хочеться бути лідером таким дуже сильним. Тому що ти розумієш, що цю відповідальність потрібно ділити. І хочеться ділити її з дружиною, і з дітьми. Другий момент, в який радить Священне Писання, от в п'ятому ж розділі, але перед тим, як чоловіки і дружини описані, з п'ятнадцятого по двадцять перший вірш, описаний дуже хороший принцип. Я в першу чергу і раджу для всіх сімей, але для чоловіків найперше. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І не впивайтесь вином, у якому розпуста, але наповнюйтесь духом, навчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в Христовому страху. Тобто, якщо чоловік буде намагатись бажати наповнитись Святим Духом, мудрістю Божою, і це, цим, цей мир принести в сім'ю, цю мудрість принести в сім'ю, порадувати сім'ю, не нав'язати, не змусити, а подарувати, тоді це буде відбуватися відповідно. Тому найперше – це відповідальність, другий момент – це вміння ділитися досягненнями, здобутками і радіти разом цьому. Третій момент – це приносити мудрість, яку дає Бог, але цієї мудрості спочатку потрібно навчатися в Господа. І знаєте, найщасливі, в моєму досвіді, невеликий ще життєвий досвід, але в якому, який вже є, найщасливіші сім'ї ті, які вміли бути разом, які були, як пише Бог, одне ціле. Ось вони щасливі. І вони мають, так, вони мають проблеми, вони мають суперечки, вони мають непорозуміння, але вони щасливі, тому що вони це все вирішують і рухаються вперед. Тому, друзі, Бажаю і вам, і собі, і нашим глядачам. Хай Бог благословляє, щоб ми рухалися саме таким шляхом.
Дуже дякуємо за цінні слова, і я думаю, що сьогодні для сімей це дуже важливо, особливо і для чоловіків в контексті цієї теми. От коли ви говорили про те, що е, е, приклад так Христа, який і, і церкви, то я подумала про те, що Христос служить нам, любить нас і е, кожен день так думає про нас не тому, що ми цього заслужили. І інколи, коли в сім'ях кризи, напевно, якщо керуватися цією моделлю, то е, можна дуже гарно полагодити стосунки, коли ти розумієш, ти служиш насамперед Богу, і е, навіть якщо, можливо, твоя дружина чи твій чоловік зараз цього не заслуговують, можливо, ведуть себе не зовсім так. Але Біблія нас повертає до вічного. Тому дуже дякуємо.
Слава Богу.
Благословень служіння, бажаємо до нових зустрічей.
Дякую вам, благословення. І глядачам також.
Дякуємо. Друзі, з нами в студії Сергій Антонюк, священнослужитель, говорила про те, як чоловіку зрозуміти, що він добре виконує роль лідера сім'ї перед Богом. Тема дуже велика, обширна. Якщо чесно, буквально два питання встигли проговорити, але віримо, що поступово будемо розкривати ще, тому будьте з ранком надії. Наразі у нас духовний сніданок.